У нього найдобріше серце. Ця цитата стала для мене лейтмотивом повісті. З самого початку твору ми знайомимося з двома хлопцями, які є найкращими друзями. Один з них має дідуся, а інший лише мріє про це. Тоді хлопці йдуть до пансіонату для літніх людей, щоб знайти дідуся для Беррі. Тут і відбулася доленосна зустріч старого самотнього дідуся Нільса та його названого онука. А далі починається найцікавіше. Чи знайшли спільну мову Нільс і Беррі? Які пригоди вони пережили разом? Чи стали рідними один одному у такому великому і самотньому світі? Відповіді на ці та інші питання ви знайдете, прочитавши повість про добро, любов, самотність, віру, надію, печаль. Тож вперед до пізнання неймовірного світу Ульфа Старка з його героями.